Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Кабінет міністрів України затвердив бюджет пенсійного фонду на 2024 рік. Та ще хочу нагадати, який станом на 1 жовтня 2024 року за підрахунками пенсійного фонду становить середній розмір пенсії. Хочу нагадати, що в Україні налічується 10 мільйонів 300 тисяч пенсіонерів, і середній розмір їхньої пенсії становить 5851 гривня 86 копійок. А також з 10 мільйонів 300 тисяч, це загалом у нас пенсіонерів, є 2 мільйони 800 тисяч пенсіонерів, які продовжують працювати на пенсії, і середній розмір їхньої пенсії становить 6257 гривень 96 копійок. Це станом на сьогоднішній, станом на 1 жовтня 2024 року. Так, дивіться, також Кабінет міністрів України затвердив бюджет Пенсійного фонду України на 2024 рік. По-перше, відразу хочу сказати, що бюджет Пенсійного фонду України на 2024 рік, відповідно до інформації, яку надає нам уряд, є збалансованим і бездефіцитним. Що це значить? Це значить, що в 2024 році всі видатки соціального характеру, тобто пенсії, субсидії, пільги, все, що передбачено, все буде обов'язково виплачено і ніяких затримок. Знову ж таки, за інформацією, яку нам надає Кабінет міністрів України, яке передбачено постановою відповідної Кабінету міністрів України, ніяких затримок з виплатою пенсій, пільг, з нарахуванням субсидій в 2024 році не може бути. Так само це стосується і доплат до пенсій, надбавок. Все має бути виплачено вчасно та в повному обсязі, адже за інформацією, яку нам надає уряд, бюджет 2024 року Пенсійного фонду, нагадую, є бездефіцитним і збалансованим. Так само і проект 2025 року Державного бюджету України теж передбачає, що бюджет Пенсійного фонду України, скоріш за все, буде бездефіцитним, що це дозволить в 2025 році виплачувати всі пенсії вчасно, надбавки, доплати, пільги, субсидії та провести в березні 2025 року обов'язкову індексацію пенсій. Також дивіться, Дивлячись до цього бюджету, так, пенсійного фонду на 2024 рік, значить, дивіться, є кошти державного бюджету, які спрямовані на фінансування пенсійних програм, тобто виплату пенсій, надбавок, доплат, які передбачені чинним законодавством України, та частина коштів – це кошти державного бюджету, які передбачені на виплату житлових субсидій, пільг і інших соціальних виплат пенсій та соціальних виплат. Тому всі зобов'язання держава в 2024 році стосовно виплати пенсій, соціальних виплат, так, потім пільг, субсидій, нарахування субсидій має відбутися в повному обсязі. Це саме стосується і проекту державного бюджету, так, проекту бюджету Пенсійного фонду України на 2025 рік. Він так само має бути бездефіцитним та збалансованим. Але за 2025 рік, звичайно, ми з вами поживемо, побачимо, як будуть відбуватися і розвиватися події надалі. Якщо зараз коротенько так підвести підсумки, то ми бачимо, що закон України про підвищення податків, до речі, там ряд народних депутатів намагалися даний законопроект внести зміни для того, щоб все ж таки підвищення податків не відбулося, але, на жаль, все залишається в силі. Очікуємо, коли президент підпише даний закон. Тобто, що ми маємо наразі? Ми маємо інформацію наступну про те, що соціальні виплати підвищення не передбачає проект закону про державний бюджет 2025 рік. Тобто йде мова про замороження розміру збільшення прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати і всіх цих, все це, зрозуміло, буде відображено на інших видах соціальної допомоги від держави, тобто нічого в 2025 році не зміниться. Ну, відповідно до індексації пенсій в березні, яка має бути відбутися. Так, мінімальна заробітна плата теж залишиться на тому самому рівні. От, але тут таке, знаєте, питання, звичайно, мінімалка не зросте, це погано, але я нагадую, що згідно останніх змін в законодавстві фізичні особи-підприємці першої, другої та четвертої групи, так, які сплачують єдиний податок, вже мають бути сплачувати І військовий збір. Військовий збір у нас буде відповідно 10% від розміру мінімальної заробітної плати, тому поки що він буде становити 800 гривень. У разі збільшення мінімальної заробітної плати, відповідно, військовий збір для даних категорій населення буде збільшений. Так, тому що ми бачимо підвищення податків раз, замороження соціальних виплат два. Про програму «Доступні ліки» я вам розповідала, про те, що розширено перелік лікарських засобів та медичних виробів, відповідно до які ви можете отримати безкоштовно або з мінімальною доплатою. Тож 2025 рік обов'язково буде дуже, скажімо, цікавим на події, і чекаємо також остаточного рішення, а вже остаточного тексту до прийняття стосовно закону України про державний бюджет на 2025 рік. Тільки тоді ми вже зможемо поставити крапку і зрозуміти, що ж очікувати в соціальній сфері, в сфері виплати пенсій, інших соціальних видатків, що нам готує 2025 рік, але в будь-якому випадку Пенсійний фонд, уряд обіцяє, що виплата пенсій та інших видів соціальної допомоги, пільг і субсидій відбудеться для всіх і затримок стосовно отримання пенсії та інших видів соціальної допомоги не передбачається.